Портрет області через призму ризиків довготривалої війни. В Івано-Франківську зібралися представники місцевої та обласної влад, очільники громад Прикарпаття та ветерани, щоб обговорити питання стійкості регіону під час повномасштабного вторгнення.
Питання стійкості, взагалі, от стійкість, це не просто гарна метафора, да, от ми стійкі, ну, тобто це не, не поезія, там, це, ну, повсякденна практика. І це насамперед, ну, політики, політики в різних сферах, інформаційна стійкість, інфраструктурна стійкість, які передбачають, зокрема, аналіз ризиків, проблем, да, алгоритми адаптації, опірності до цих проблем, власне. Я думаю, що про це ми будемо говорити. Тобто, як забезпечити, ну, функціонування там тих чи інших систем і інституцій, ну, в умовах, коли ми маємо, ну, війну, по суті, да, різний досвід проживання війни.
Заступник голови Івано-Франківської громади Святослав Никорович зазначає, нині місто активно впроваджує розвиток реабілітації для захисників та їхніх родин.
Ми розуміємо, що як тільки війна закінчиться, нас очікує приблизно дванадцять тисяч ветеранів. І це не тільки ветерани, а це їхні сім'ї. І люди можуть, можуть повернутися зовсім іншими, не тими, які були до цього моменту. І ми вивчаємо досвід як і країн Югославії, як і Ізраїлю, так і В'єтнаму. То особливий акцент це на медиках, на психологах. Ми готуємо великий проєкт реабілітаційного центру на вулиці Софіївка. Цей проєкт на розгляді грантової програми «Україна відновлення. Третя частина». Ми вже пройшли відбір. То ми розраховуємо зробити великий проєкт реабілітації як і психологічної, так і ментальної, так і фізичної.
Ветеран війни Андрій Фармуга підтверджує, питання реабілітації військовослужбовців є одним із найважливіших, а психологічне та фізичне відновлення має бути невід'ємною складовою адаптації та інтеграції ветерана в суспільство.
Щодо підтримки, вона має бути всебічною, і вона певною мірою є всебічною. Держава робить щось на своєму рівні, зокрема через Міністерство ветеранів, через інші дотичні міністерства. На місцевому рівні, як обласному, так і міському, теж є і міські програми, обласні програми, відкриваються. Дуже актуальна на даний час це питання фізичної реабілітації, бо багато побратимів, посестер, власне, постраждали, мають травми, ампутації, тому цей процес дуже важливий і бачу рух в цьому напрямку, відкриваються постійно якісь нові заклади, пропонуються якісь нові послуги.
Заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень Ярослав Жаліло каже, згуртованість – це ключове слово в період війни.
Як ніколи важливо в цих умовах зберігати спільне розуміння того, яким чином сьогодні ми будемо протистояти тим ризикам, які збережуться навіть після того, як, скажімо, замовкнуть гармати. Ворог, він залишається, у ворога є мета знищити нашу країну. І він буде шукати всі можливості знищити її не військовими засобами, в тому числі руйнуючи згуртованість. І от питання, яким чином зберігати спільні дії членів громад, самих громад, регіонів в масштабах України, для того, щоб країна була стійкою, протистояла цим гібридним загрозам, змогла відновлювати економіку, змогла стати е, привабливою для життя людей. Ось, власне, це, це ну, головний предмет нашої розмови, і для цього потрібна згуртованість.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».